Тепло, вода, повітря – тематичний форум із такою назвою стартував у Палаці спорту «Україна» на вулиці Мельника, 18. У контексті постійного здорожчання газу та інших традиційних енергоносіїв тема економії на опаленні стає ключовою. На це питання відповідь мають виробники, що представили на виставці технологічні новинки галузі.
В зв'язку з тим, що вартість газу буде здорожчуватися, і насправді ми повпливати на це не можемо, це об'єктивний процес. Тому такого роду виставка є надзвичайно цікавою для людей, які потребують опалювати своє житло. Для цього просто потрібно використовувати новітні технології.
Будівельний ринок в Україні стрімко розвивається і на заміну технологіям, які вважалися новітніми 5 років тому, нині надійшли нові цікаві пропозиції. Виставка «Тепло, вода, повітря 2014» надає чудову можливість скористатися досвідом провідних виробників, ознайомитися із найсучаснішими тепло-, енерго-, ресурсоощадними технологіями та матеріалами для виробництва. Відвідувачам виставка дасть можливість отримати найновішу інформацію про ринок, ознайомитися із новими продуктами та технологіями, отримати торговельну інформацію, налагодити контакти, перевірити та об'єктивно оцінити ринкові пропозиції. Виставка «Тепло, вода, повітря 2014» триватиме у Палаці спорту «Україна» на вулиці Мельника, 18 до 11 квітня.